Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І дуже багато запитів від вас подивитися тему приїзду до Картопляндії, до Білорусі, так, скажімо так, всієї військової, ну, як не еліти, але ну, всіх важливих військових, так, з Рашки, там щось про Януковича, ну, я, чесно кажучи, я не бачила жодної новини, де б можна було побачити його самого, а його літак то таке, знаєте. Але ж по факту, всіх турбує тема можливого наступу з того боку. Трохи раніше я проглядала цю тему і казала вже про те, що загострюються якось карти, але воно може реалізуватися не тільки для нашої країни. Отак от, не тільки Україну там цікавить. Давайте от зараз подивимось, до чого вони дійшли, але перш за все, новий збір. Стосовно попередніх зборів, дивіться, по ПНБ. ПНБ вже поїхав до власника. Я чекаю саме відео звіту від військового. Чеки сам ПНБ я вам показувала. Потім, ну, все це є, до речі, якщо ви десь загубили це тут, то є в дописах спільноті на Ютубі, а також в моїх соцмережах виставлені всі звіти. Також сьогодні я виставила звіт з чеками та запчастинами, що ми з вами збирали гроші на медевак. Наразі ми чекаємо, коли відремонтують, але це вже не так швидко. Ремонт автівки – це не так швидко. Потім, дивіться, приїхали ще з того збору трьохтижневої давнини ще 3 старлінки. Ось я тут, напевно, ставлю фотографію їх. Вони будуть їхати до власників, і потім, знову ж таки, буде отримано відео, вже звіт від військових стосовно отримання цих старлінків. Тож ще з тих коштів залишилися кошти на ще 3 старлінки. Здається, все. Загалом я все виставила, все прозвітувала, тому відкриваю новий, тому що є велика необхідність. Ціль збору 65 тисяч. Будемо збирати на 100 магазинів калібру 7,62, південний напрям, спецпідрозділ. Дуже зараз необхідно, дуже гаряче місце і дуже важливі люди. Тому я залишу в описі під відео знову ж таки посилання на Монобанку, посилання на конверт привату. І, будь ласка, долучайтесь. Якщо у вас наразі немає такої можливості, не треба себе картати, це ок, це нормально, так буває. Така ситуація в країні. Але якщо у вас є 1, 2, 5, 10 гривень, то, будь ласка, закиньте їх на збір, і ми швиденько зберемо це хлопцям. Як завжди, звіти, чеки, все буде перед вами. Якщо ви пропустили сьогоднішній звіт про медевак, знову ж таки наголошую, в спільноті Ютубу це є, є коротке відео в шорцах, там можна побачити ці запчастини, а також в моїх соцмережах все як завжди.
Тепер давайте перейдемо до самого вже розкладу на ситуацію. Дивіться, я думаю, як мені воно думається, що в першу чергу з цим от розмовами про літак Яника і так далі, в першу чергу якась була мета на поверхні. Що вони хотіли добитися, наприклад, коли цю інформацію побачимо ми, Україна або наші партнери. Я оце хочу в першу чергу подивитися і розігріємося на цьому питанні. Яка така поверхнева мета була у цих зборах всіх? Що вони хотіли візуально показати? На 6 карт хочу дивитися. Повну інформацію. На дні мені вже подобається, диявол, окей. Вони дійсно використовують тему того, що, дивіться, шістка жезлів, ми на коні, у нас, типу, все по військовій темі ок, дивіться на нас, які ми успішні, які ми круті. Дійсно, вони хотіли посіяти наратив можливого руху, швидкого, причому руху. Я маю на увазі наступу, можливих ось саме поползновінь з того боку, розумієте, ускладнення за рахунок цього ситуації, типу ми тут успішні, войовничі. Але на дні колоди диявол. Диявол нам каже, в першу чергу, про те, що це більше показуха. Ми зараз будемо дивитися реально, що обговорювали, але вже сам диявол каже, що то, що я вам зараз розповіла, це більше показуха. Те, що хотіли показати, воно не є фактичним. Давайте так. Про що насправді були розмови там, в Картопляндії? Про що реально велися розмови? Які теми зачіпалися? А тут вже буде, напевне, навіть цікавіше. Знову ж на 6. Ресурси на дні. А отут дійсно вже вийшла карта ілюзій певних. Пам'ятаєте, коли там проводились навчання, вже було таке? Трохи раніше, я не маю на увазі ці навчання. І тоді була паніка, що з Білорусі можуть піти. Ну, от, коротше, оце вже нагадує це все. Карта дежавю, ми це вже бачили. Карта диявола, хитрощів. Хитрощів на місцях, так? Люди, котрі керують цією військовою справою. Але це все ілюзія.
А яка реальна мета? Правосуддя, шляхи, блокування, обговорення, смерть. Що за смерть? <clears throat> Фіга апетити. Дивіться, в чому історія. Я зараз перепровірю цю інформацію, але знов мені йде тема того, що йде розмова, а можливо, скоріше навіть підписання якогось між ними договору, документу, що ти вступиш, наприклад, на нашому боці в протистояння в інших напрямах. І тут, бачите, не один напрям розглядається, не напрям тільки там Україна, і вона тут і не вийшла, імператриця, вона не вийшла, Україна в мене випадає імператрицею. Три напрями. І вийшла тут в цих напрямах карта світу. Що ми з цього маємо? Я вже колись казала, що проглядає тема така, що за пінка, скажімо так, Рашки Білорусь може підігрівати або Польщу, або, наприклад, країни Балтії. І ось, на мою думку, саме про це йде мова. Тут вони щось, якісь папери підписували. Нам давайте конкретніше. Які папери за картою правосуддя? Які папери були підписані? Про що мова? Конкретно, про що мова? От знову три шляхи і все. Три шляхи мені падають. Я здогадуюсь тут зараз, я перепровірю себе. Це знову тема про те, що знову Білорусь не буде більше заблоковувати, скажімо так, прохід по землі військовий для руху Росії. Вони затвердили між собою, і хоч це було складно, я так розумію, але все одно було підписано якусь домовленість про те, що на найближчий час, ну, загалом, ну, там 5-10, не знаю, років, коротше, Білорусь буде надавати право про військового проходу армії Росії ось в тих напрямах, котрі вона вважає за необхідне. От гарантію даю, що примерно якось так воно приблизно звучало. А білоруські війська при цьому що? Мені просто цікаво.
Роблять роботу. Та ну, я не можу сказати, що супер якусь велику участь будуть приймати в цьому білоруські війська. Вони ніби виконують вторинну роботу. Можливо, там ремонт, забезпечення, підвезення, але все одно вони знаходяться у відлюднику. Місяць, так, тобто таємно вони допомагають. Але загалом по відлюднику якось от прохід, от земля, от як право проходу, так? Не більше схоже на це. Про це треба було домовитися, що ти не будеш заважати, типу, мені, Лукашенко, ти не будеш мені заважати. Ми підписуємо домовленість. Типу, в тебе все буде ок, але ти даєш мені можливість лазити і робити з твоєї території все, що заманеться. А от з цього давайте і запитаємо найближчий час, недалеке майбутнє, найближчий час. Планується саме по землі наступ з боку Білорусі? Я на найближчий час такого не бачу. Ба більше, знову продублювалася карта ілюзії, відсутність зібраності, ну цей самий відлюдник і ресурси. Знову ресурси. А що ресурси? Тут проглядається той момент, що я казала, що за навчаннями вони можуть допомагати пересуватися по своїй території рашистам через територію Білорусі, так, заводити війська якось в обход і так далі. От така тема тут може відслідковуватися. Але на найближчий час момент вторгнення тут я взагалі такого не бачу. Правда, от у мене ілюзія і все на це падає. Сімка кубків. Та й відлюдник теж не каже нам про це. Але вони будуть накопичувати там певні ресурси, і ці ресурси будуть там якось під іншим видом перебувати. Вони будуть там очікувати. А також інколи будуть використовуватися. На найближчий час не бачу. А взагалі, зараз, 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 зараз. Це я вам відповіла стосовно от наступу на найближчий час. Не бачу. Не бачу такого. Не бачу. Обязуюся переглядати, але не бачу наразі. Мова йшла саме про ось сумісні домовленості. Окей. А яка небезпека звідти йде для нас наразі, на найближчий час?
Дивіться, тут історія з ДРГ може програтися, але більше мені не подобається оця карта. Вона карта та швидкості, але, розумієте, вона в мені завжди програвалася як обстріли, наприклад. Вони там будуть виконувати свою роботу. То, що ДРГ може ходити по кордонам, це воно вже відбувається, це не цікаво. Масштабного наступу не бачу. Провокації так можливі, навіть з жертвами бачу. Але більше мене непокоїть обстріли, що знову можуть бути обстріли саме через сторону Білорусі. От про це треба знати, це треба розуміти. Чомусь наразі там певна обмеженість саме, щоб звідти якось іти. Треба, мабуть, там накопити ресурс. Давайте бонусом розглянемо оцю тему. А давайте подивимось плани. Ні, так, стоп. Давайте плани спочатку. Плани, плани, плани. А що ж планують? На найближчий час ні. А плани стосовно України з боку Білорусі? Плани є якісь вже? Що ви в голові виношуєте в себе? Покажіть. Активна дія. Да, вони, правда, вони виношують плани звідти йти. Це правда, факт. Такий план, план – це не дія. Підкреслю, є. На дні колоди десятка мечів. Наразі це надскладно зробити, але план такий. Активного походу є. Но це не зараз. Це не на найближчий час. Але чи вони мріють про це? О, так. Але плани не означає, що вони відбудуться. Моя мета попередити. І моє попередження на найближчий час, що скоріше це обстріли. Йти. Далі. Вони дивилися і розмовляли про три напрями. Ну, один, давайте це Україна, зрозуміло, подивилися. А невже вони хочуть якось використати територію Білорусі, щоб щось зробити з Польщею? От, наприклад, да, я зараз Польщею або країною Балтії. Ну, ось, ну, знаєте, на дні карта світ. Їх дійсно цікавить світ. Чому це не ми? Ну, тому що мені б так не показала Україну. Мені б Україну показала як імператрицю. А мені показує світ, інші країни. Польща. Ух ти. Страни Балтії. А ви знаєте, цікаво, Польща випадає застосування сили.
Пряма позиція застосування сили. Можливо, навіть це якісь держоргани. Або позиції офіційні, там, ну, в сенсі там прикордонна, військова, щось таке. Ось, Польща застосування сили мені падає. Стосовно країн Балтії бачу як провокації, але це знову таки ілюзія. Чомусь по картах зараз більш Польща їх цікавить. А я сюди докладу на цю силу. Тут жертви можуть бути. Вони ще обирають. Ця ситуація, вона зараз на виборі, вона підвішена. Про це тільки розмовляють, це тільки плани. Але коли ми знаємо плани, ми потім, коли ми отримаємо певні підтвердження, наприклад, з новин, що справа почала рухатися, має сенс розглядати далі. Дивіться наразі, яка історія. Історія така, що вони домовлялися про підписання якоїсь угоди, про використання території Білорусі, скоріш за все, для другорядної допомоги у військовій справі, що мається на увазі, можливо, ну, окрім правопроходу, там, ремонтування, будь-які такі другорядні речі, воно там є. І цікавить їх, окрім України, ну от Польща 100%. Балтія, от мені там на карта ілюзії падають. Провокації, да, але ну, не всерйоз, це не по-справжньому. Польща застосування сили впряму вже каже, що із можливими жертвами. От настільки вони там трохи бубахнулись в себе. Розумієте? Ну і плани, звісно, здійснити наступ з боку Білорусі в наш бік також є, виношуються, але наразі виглядають неможливими за картами. Плани планами. По факту на найближчий час звідти саме от наступу я не бачу. А ось провокації ДРГ та можливі обстріли, так, звісно. Нагадаю вам, знову ж таки, багато було питань, от там Китай почав навчання і взагалі біля Тайваню. Десь на початку року, це, здається, було відео ще з восьмим каналом, Боже, хай Бог дасть мізки кому треба. Так от, там була така історія, що були питання. Я казала, що в цьому році, в 24-му році, дуже велика ймовірність того, що запалає Китай, Тайвань і запалають Кореї. Я про це попереджала. До речі, також в підвішеному недопалаючому стані є ще Азербайджан, Вірменія, здається. Але там зараз пролонгація якась іде. Я передивлялася для себе. Це все воно залишається. Просто мова про те, що і про Корею, і про Китай, Тайвань я попереджала ще, ну ось там, початок року взагалі.
Тому, ну, мене це не дивує. Придивлятися це також наразі не бачу сенсу, вибачте. Тому що поки не зроблено нормального руху в той бік, дивитися це, ну, це трохи як дійсно вже угадувати, як мені любить казати, ви угадали. От така мова. А найближчий час наступу до нас з Білорусі я не бачу. Але плани в них наполеоновські. На цьому все. Долучайтеся, будь ласка, до збору, заглядайте в опис до відео, там будуть залишені всі дані. Ось, звіти, як завжди. Та й взагалі, заходьте в дописи на Ютубі або в мої соцмережі, там є звіти за все, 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 що ми з вами робимо. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. А, ну і зі святом всіх, хто дотичний до таро, тарології, тому що сьогодні Міжнародний день таролога, а також Міжнародний день вінішка. Цікаво співпало. Ось. Ну і не знаю, як там я найближчим часом вийду. Чим ближче до мого дня народження, тим гірше в мене настрій, якщо чесно. Я не знаю, в кого так само, можете залишити в коментарях, що у вас, тому що я терпіти ненавиджу свій день народження. І це не про роки мова, а про те, що я просто не люблю цей день, тому що завжди воно все йде через одне цікаве місце. Тому і настрій такий. Все. Донатьте на ЗСУ, не забувайте. І Україна перемогла. До зустрічі. Па-па!